Вітаю вас, шановні глядачі. Одне з дуже важливих питань – це питання, яке стосується великого наступу на Суми. Ви мене також дуже просили подивитися, чи є імовірність того, що в Сумах зараз буде робитися те саме, що на Харківщині, Вовчанськ, і наскільки взагалі є великі ризики того, що може початися якийсь такий досить активний наступ саме по сумській території. Я би хотів подивитися це питання, це таке дуже гостре питання зараз, тим паче, що я вже казав, що по Сумщині є загрози того, що можуть бути якісь провокації і можливі спроби наступу. Так, на циганській колоді три карти витягую, на гральній колоді три карти витягую, тому що вже нібито повідомляють про те, що вони якесь там чи село захопили, чи що, і, чи якийсь населений пункт, але це все ще так досить розмито. Дивимося, карта старої дами, карта досвіду, карта старшої людини, карта очікування падає, карта удачі. Ну, в принципі, на циганській колоді карти непогані. Дивимося тут. Дев'ятка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки, теракти, валет піковий, карта ворога і трійка хрестова, карта сили, карта перемоги. Тобто я бачу, що наступ можливий, може бути якийсь такий і провокації вогневі, але їх можна стримати. І лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – карта молодої чоловічої енергії, енергія воїна-захисника, пряма позиція. Тобто я би сказав, що спроба може бути, але я не думаю, що вона буде успішною, тому що трійка хрестова – це карта перемоги, сили, домінації, карта удачі падає, теж досить хороша карта. Тут на Таро випав лицар Пентаклів, досить хороша карта в прямій позиції. Тобто я би сказав, що ну, не настільки, принаймні, жорстко, як, наприклад, Харківська область. Тобто, можливий, спроба якась може відбутися, але я думаю, що вона не буде удачливою, скажімо так. У будь-якому випадку бажаю всім мирного неба над головою, скорішого закінчення війни та побільше позитивних новин. Бережіть себе.